Якщо аналізувати взагалі в цілому за весь рік, то інспекторами з паркування муніципальної інспекції було зафіксовано близько 10,5 тисяч порушень на суму 4,9 мільйона гривень штрафів. Безпосередньо за серпень місяць було зафіксовано близько 900 порушень на суму орієнтовно десь 420 тисяч гривень. З вересня місяця збільшується кількість і транспорту, тому що приїздять і студенти, і учні, тому і кількість транспорту відповідно збільшується, і збільшується кількість порушень. Все залежить від того, скільки виходить працювати на вулицю інспекторів з паркування. Ось якщо брати вересень місяць конкретно, то у нас працює один інспектор по факту, яким було зафіксовано за 2 тижні близько 400 порушень. Щоденно на вулиці Лятошинського фіксується, якщо вам відомо, то там по одній стороні розташовано знак 3.34, зупинка заборонена, тому по тій стороні і зазвичай найбільше порушень під знаком 3.34. Ну, у зв'язку з тим, що кількість інспекторів з паркування обмежена, то вони в основному працюють по центральних вулицях міста. Прохання до водіїв, щоб виконували і дотримувалися правила дорожнього руху. Просимо, звичайно, відноситися до інспекторів з паркування з, можливо, терплячіше, можливо, більш з повагою, тому що вони виконують свою роботу і якби їхня робота впливає на культуру водіння і безпеку дорожнього руху у місті Житомирі.